Дивіться, літній наступ Росії на Україну почався. Це реальність, яку визнають зараз всі, навіть видання The Economist пише про це. Константинівка, Покровськ, Сумщина під потужним натиском російської армії. Путін кидає всі сили на фронт, незважаючи на втрати, незважаючи на те, що їм не вистачає техніки, але живу силу кидають для того, щоб досягнути результату. Результат – проломити а, оборону. А, намагаються знову Київ за три дні або хоч би Покровськ за наступні три місяці. І це будуть важкі місяці. Коли ви запитують, що зараз відбувається на полі бою, ну, м'яко кажучи, все складно. До речі, якщо ви бачили, то кожен раз, коли у нас кажуть, а що відбувається на полі бою, то офіційні заяви, ситуація складна, але контрольована. На Покровському напрямку зараз є просування росіян біля населених пунктів Яблунівка, Заря і Романівка, знову просування. Але як це відбувається? Це дрібні групи, два, три, п'ять людей. Дуже рідко це відділення десять людей, це дуже рідко. Намагаються просунутися, закріпитися, а далі підтягуються інші. Чи можна це вирішити? Можна, якщо б були б резерви, якщо б було все добре з особовим складом в частинах. Але особового складу в частинах, м'яко кажучи, не вистачає. Відсоток бригад, в яких є хоч би п'ятдесят відсотків особового складу, можна порахувати, і це не дуже важко. А важливо, щоб там було хоч би у всіх. Бажано значно більше, сімдесят, вісімдесят, про сто відсотків я навіть не кажу. Окрім того, ворог окупував населені пункти Богатир, Константинопіль, Авдіївка, Андріївка, Олексіївка, а також мають просування в напрямку населеного пункту Зелений Кут на Кураховському напрямку. Взагалі дуже складний напрямок і там все не дуже добре. А що можу сказати ще? Те, що відбувається на всіх напрямках, говорить тільки про одне. Ворог зараз мацає нашу оборону, намагається знайти слабкі місця і а, для того, щоб кинути туди найбільшу кількість військ і розвити, розвити свій успіх. Як приклад, це те, що відбувається на Сумщині. На Сумщині ворог не сподівався на успішну атаку. Ну, більше того, вони чомусь думали, що Володимир Олександрович Зеленський разом з тими людьми, які поставив він на керування областю, це попередній Артюх, а зараз Григоров, вони підготували область до оборони. З'ясувалося, що не підготували. Більше того, з'ясувалося, що, як завжди, час використаний без користі для країни.
Де і резерви не створені в тих місцях. Але військові кажуть про найстрашнішу ситуацію. Там справді безлад в керуванні і у взаємодії. Окремо працює З С У, окремо працюють Т Р О, окремо працюють прикордонники, окремо всі працюють окремо. Взаємодія відсутня. І це головна проблема. Але якщо зараз вдасться налагодити взаємодію, якщо зараз вдасться все ж таки координацію відновити, і ми не побачимо якусь втрату управління, яку ми колись бачили біля Вовчанська, коли ми бачили біля Покровська, поки Покровськом не зайнявся Драпатий. Якщо ми побачимо все це і додаткове забезпечення дронами, але не лише дронами, а ще й боєприпасами, а ще й вибухівкою, скидами, бо у нас буває, що дрон дають, а скидів немає. І що робити далі? Вчора в мене в ефірі був Роман Костенко, секретар Верх... Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони і розвідки, і він сказав, що коли замовляє держава, наприклад, сто дронів, а потім ще п'ятдесят а, скидів, то стає запитання, або не скидів, або п'ятдесят всього а, снарядів, боєприпасів, то ще п'ятдесят дронів як використовувати? Де солдат повинен знайти ще п'ятдесят боєприпасів, щоб обладнати ці дрони і знищити ворога? Як солдат повинен виконувати бойове розпорядження? Тому тут питання до тих, хто забезпечує Збройні сили, тут велике питання до тих, хто не лише розповідає про те, що все добре, а й повинен робити так, щоб все справді було добре. Багато хто каже, ми вистоїмо, ми вистоїмо, ми вистоїмо. сто відсотків, але питання, якою ціною? Мінімальна ціна, можливо, якщо ти готовий до війни, якщо в тебе є забезпечення, якщо в тебе вистачає особового складу, якщо в тебе вистачає резервів, а ще якщо ти на високому технологічному рівні. І коли кажуть, у Росії вищий мобілізаційний ресурс, так, звісно. Але пригадайте, нещодавно у нас була перевага по дронах. Зараз ми цю перевагу втратили. Більше того, величезна кількість підрозділів скаржиться на те, що вони не отримують взагалі нічого від держави. А як їм воювати? А як їм рятувати країну? А як захищати міста і селища? Я от думаю, що якщо б раз в місяць, на тиждень, ну, тому що ефективність Верховної Ради я бачив, слуги народу приїжджали би на нуль, їх тримали би на нулі з тим забезпеченням, яке є сьогодні у військовослужбовців, е- і вони розуміли, що за тиждень вони знову повернуться, а їм треба буде чимось відбиватися, бо інакше їх там розмажуть, то слуги народу, ну, тоді би забезпечили всім необхідним. А ще якщо б найближчі люди до Володимира Олександровича Зеленського потрапляли на нуль, це взагалі би змінило ситуацію в забезпеченні. Бо, як відомо, до своїх він дуже уважний і своїх не кидає. Мабуть, на нулі сьогодні не свої, бо інакше б було інше забезпечення. Ну, ми ж всі розуміємо, що якщо б Ваня Баканов або Сережа Шефір потрапили б на нуль, ну так, умовно, то там були б не тільки дрони, скиди, міни, а навіть автівки, які, до речі, наші військові отримують в, ну, всі від волонтерів. А так забезпечила б держава. Ну, тому що інше ставлення. От в цьому теж треба змінювати підхід. І останнє, коли кажуть, що впорається Міноборони та керівництво держави, в риториці якого, яких зникло слово «перемога», всі сподівання на Збройні Сили України. Але Збройні Сили України не можуть воювати саперними лопатками, як пропонував один з міністрів. Збройні Сили України повинні воювати дронами. На полі бою повинні гинути дрони, а не піхота. А для цього треба збільшити виробництво і дронів, і скидів, і боєприпасів, і снарядів, і всього, чого, що потрібно. Для цього треба працювати. Не розповідати про три тисячі ракет, про які ми сьогодні поговоримо, а працювати. До речі, тим часом Зеленський заявив, що Сполучені Штати передали двадцять тисяч ракет, якими повинні були збивати шахеди на Близький Схід. Вони призначалися для України, ми домовлялися із Байденом, сказав він. А Близький Схід багато хто подумав, мабуть, до Ізраїлю передали. Але ні, Ізраїль не отримав ці ракети. Цікавіше інше, що нещодавно Дональд Трамп підписав величезний контракт з Саудівською Аравією. Ви зрозуміли, куди поїхали ці ракети. Їх не безкоштовно передали, їх продали. Я думаю, що для того, щоб виправити ситуацію, треба налагоджувати стосунки між Сполученими Штатами і Україною. Якщо це не робити, ми побачимо не тільки цю передачу. Ну, думаю, що тут бажано, щоб Зеленський більше не їздив до Білого дому, особливо, як це він з'їздив двадцять восьмого лютого цього року, бо результат ми всі побачили. А ще бажано, щоб Зеленський все ж таки, ну, трохи подорослішав і зрозумів, приїзди Єрмака до з Вашингтону не несуть ніякої користі України. Ми побачили останній раз. Ні, він потужно сфоткався з фоткою в коридорі і з Рубіо в коридорі, а ще з пресою в посольстві. Все. Все. Це весь результат. Що там, прийняли закон, який їм п'ятсот відсотків мита накладають на Росію? Ні. Потужно Єрмак з'їздив. А може, міністр оборони приїхав на Рамштайн? Теж не приїхав. І ці двадцять тисяч ракет передали. Ну, ще одна поїздка, я думаю, що ми взагалі нічого не не отримаємо. Це сигнали, які Україна повинна була давно зрозуміти. Україна – це Зеленський. Зеленський, я саме я маю на увазі не Україна повинна зрозуміти, а керівництво України. Зеленський чомусь це не розуміє.
Хто повинен їхати? Ті люди, в яких є зв'язки, комунікації, старі відносини, а вплив, авторитет. Ну це не ларьочник сто відсотків. І не рішало. І не корупціонери. Хоча можна відправити Татарова. Це буде смішно виглядати, тому що результат буде гірший, ніж за Єрмака. Хто повинен їхати? Дипломати. Дипломати повинні їхати. І саме дипломати з досвідом, з розумінням. У нас вистачає таких. Але вони всі не знаходяться серед п'яти-шести успішних менеджерів Зеленського. Тому і результат такий. До речі, і питання на рівні посла важко вирішити, тому що при всій позитивному комусь ставленні до Оксани Маркарової, або при тому, що вона працювала як треба, ми бачимо інше. Її не сприймають республіканці. І це сталося ще після скандалу, і коли була організована поїздка на завод, де були тільки демократи. Всі це пам'ятають. Тоді стало питання, треба змінювати посла, бо комунікації не буде. Ну, Володимир Олександрович же та людина, яка вперта як баран, і зараз ми отримуємо той результат. Якщо баран не розуміє, що від нього хочуть, то тоді ігнорують комунікації людини барана. І от ми зараз бачимо, що стає. Но змінювати треба позицію свою на користь себе. До речі, Ізраїль змінив е- посла із двадцять п'ятого січня у Сполучених Штатів інший посол. Хоча в них нормальні стосунки були, але вони розуміли, що це треба зробити. І ніякі особисті стосунки у когось з кимось не спрацювали. Все. А у нас що? У нас з листопада вже пройшло більше ніж півроку, а питання посла все так же актуальне. Тому цікаво, будуть це вирішувати чи не будуть. Хоча мені кажуть, що кандидатів було велика кількість. Останній найактуальніший кандидат – це Микола Точицький, однокурсник Єрмака, міністр культури і інформаційної політики. Він фаховий дипломат, але там теж є питання самих американців. Тут інша історія, що намагаються знову призначити ту людину, яка близька до Офісу президента, а не та, яка могла би бути більш ефективна. А, до речі, ще раз кажу, ці люди є, але не призначають. Навіть Точицького не призначають, хоча б це було б кращим рішенням, ніж той бойкот, в який ми потрапили зараз. І ще одне питання. Коли ми кажемо про двадцять тисяч ракет, а що там з тридцятьма тисячами реактивних ракет і що там у нас з трьома тисячами балістичних ракет, які Зеленський обіцяв? А це по тисяча двісті п'ятдесят ракет на місяць. А тут нещодавно я прочитав, прочитав, що Україна почала Тестувати, успішно тестувати балістичні ракети. Так тестувати чи виробляти? Бо в минулому році були заяви, що наші балістичні ракети вже в серійному виробництві. І знову двісті п'ятдесят ракет на місяць. Росія з її потенціалом, з тим, що не атакується вона кожну ніч ракетами і дронами, виробляє шістдесят ракет на місяць. А Зеленський знову обіцяє двісті п'ятдесят ракет на місяць, три тисячі на рік. Мені здається, що це та ж сама історія з одним, одним гігаватом електрогенерації, з якого було побудовано тільки тринадцять відсотків. Або мільярд дерев, або мільйон дронів, про які відрапортував Зеленський, а потім з'ясувалося, що переважна частина з них таки не отримана Збройними силами України. Цікаво, це гроші списали і не поставили, чи це так йому дали інформацію? Взагалі, я думаю, що якщо б президент менше трендів і більше відслідковував, як виконуються його обіцянки, результат був би кращий. Але ж для нього, схоже, важливо відтрендіти, а не відпрацювати. І це величезна проблема. Друзі, вони поняття растяжиме. Головне, щоб не вонь. Ну да, це теж правильно, але, знаєте, це історія окрема. Більше того, я хочу сказати, що коли ми спостерігаємо якісь дурні дії нашої влади, ми повинні зрозуміти, це не просто дурні дії, вони не несуть користі нашій країні. Гучні заяви не змінюють історію і не ситуацію на полі бою. Ситуацію на полі бою змінюють гучні справи, прорахунок можливих сценаріїв і реалізація нестандартних м- операцій. До речі, операція «Павутина» – це якраз та сама нестандартна операція, яка в плюс Службі безпеці України, особисто Малюку. Коли до неї намагаються причепити ще й Зеленського, розповідаючи, що він особисто керував тою операцією, у мене завжди з'являється запитання: а захистом в Сумах теж він зараз а, керує? Ну, тому що треба ж розуміти, ну він же верховний головнокомандуючий. Тому що все, що успішно, там є прізвище Зеленського. Якщо факап, ми прізвище Зеленського не знаємо, не чуємо взагалі там. До речі, Зеленський би непогано, щоб сказав про зустрічі з Портновим, про співпрацю з Портновим, бо більше ніж два тижні пройшло з того моменту, як вбили Портнова, і вже три тижні, як зустрічалися в Києві з Портновим вище керівництво країни разом, разом з представниками, які контролюють правоохоронні органи. А щось всі мовчать. Ніхто не спростовує, що це було, але й не підтверджує. А що так, сором'язливо? Ну, до речі, незабаром вийдуть декілька журналістських розслідувань, оце буде цікаво. Чекаємо на них, це дуже цікаво буде.
Хоча мені б хотілося, щоб менше було цікавого, більше було ефективного. Спікер Путіна Пєсков заявив, що Росія продовжуватиме розмову з Україною, незважаючи на зміни в баченні сутності київського режиму. Я коли чую фразу про київський режим, мене так радянщиною віддає від цього. Оце я коли американський режим, імперський режим, імперіалістичний режим. Я коли все це чую, ну мені здається, вони якби хоч би подорослішали трохи. Хоча якщо дебілам заходить, чому вони не будуть, чому вони будуть змінювати риторику? А там дебіли такі, що їм заходять. При цьому голова російської делегації на переговорах у Стамбулі Мединський підкреслив, що умови для переговорів у Україні зараз гірші, ніж були у двадцять другому році. Чи варто, от як вважаєте ви, очікувати нової, нового раунду переговорів між Росією та Україною найближчим часом? Я, наприклад, можу сказати, що ці зустрічі ні до чого не призведуть. І всі це розуміють. Це імітація бурхливої діяльності. Але якщо вони будуть пропонуватися, ми не можемо відмовлятися. А більше того, коли я чую заяви нашої влади, а вона дуже гучно каже про те, що вони не бачать якоїсь реакції Росії. Так, саме так заявив Андрій Сибіга. Він сказав, що Росія досі не відповіла на пропозиції, які Україн... які українська делегація передала їй у Стамбулі. Це жарт? Що значить не передала? Що значить не відповіла? Сибіга не знає, що відбувається на Сумщині. Не в курсі того, що відбувається під Покровськом, на Оріховському напрямку. Не знає, що на Куп'янському напрямку та Кураховському напрямку. Йому взагалі ніхто не розповідає, що в Сумах відбувається, під Сумами відбувається. Ні? Ну це і є відповідь Кремля. Це і є реакція Кремля на пропозиції української делегації. Хочете іншої відповіді? Зупиніть окупантів, стабілізуйте фронт. Не саміти миру організуйте, не балачками займайтесь, а забезпеченням Збройних сил України. Це єдине, що може справді змінити ситуацію і поміняти відповіді Росії. Росія визнає тільки силу, Росія визнає тільки біль, Росія визнає тільки тиск. Якщо можете це зробити, робіть. Якщо ні, тоді це повинні робити інші.